Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про таке. Путінська авантюрна війна проти України завдає все більш відчутного та всебічного удару по населенню Росії. Про це пише у своєму матеріалі видання «Інформаційний спротив». Населення скрепною несе як фінансові, так і соціальні втрати. На цьому тлі в країні зріє бунт, відзначає видання. Хто стане його рушійною силою? Поговоримо з Денисом Поповичем, військовим оглядачем, головним редактором інтернет-видання «Апостроф». Денисе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Тож, чи справді росіяни здатні на спротив проти власної влади? Якщо так, то хто може стати рушійною силою?
Ну, російське суспільство атомізоване доволі. Там зараз немає політичних лідерів, які б могли б очолити подібний, подібний спротив, подібний рух. І немає політичних ідей, які б могли б зараз впроваджуватися для того, щоб цей рух, цей рух далі вести вперед. Але там є великі проблеми із мігрантами, передусім із регіонів Середньої Азії, Кавказу, Закавказзя і таке інше. От і довкола цих всіх от відносин між росіянами і між представниками цих е, республік, в тому числі і Чечні, може бути, е, можуть виникнути певні проблеми, скажімо так, да, всередині російського суспільства, які можуть спричинити в тому числі і соціальні заворушення, ну і можуть призвести, в принципі, до радикалізації. Ну, передусім, я тут маю на увазі Чечню.
Угу. Денисе, а чи варто з Заходу робити на це ставку? Тому що, ну, є такі думки інтелектуальної України е, і ваших колег-оглядачів про те, що варто б підтримати отакі певні ознаки пробудження малих народів, так званих поневолених народів на території Росії. Це загалом вже відбувається? Чи Захід не проявлює зацікавленості?
Є паростки цього, от е, спротиву малих народів. Я знову ж таки повторю, Дагестан, Дагестан. Давайте ми згадаємо історію довкола початку часткової мобілізації в Російській Федерації минулого року, коли були певні заворушення в Дагестані. Вони дійшли навіть до е, вуличних, вуличних виступів. Ми це згадуємо, можна, можна про це згадати. І я зараз про це кажу. Знову ж таки Чечня. Знову ж таки Чечня. Тобто народи Кавказу. Е, тобто паростки цього є. Якщо ми хочемо е, швидше повалити владу Путіна і відтак швидше припинити війну, то треба ці паростки поливати водою, я кажу, для того, щоб вони виросли вже таких, до таких великих рослин, да, скажімо так, і е, цю історію розігнати. Тобто я приєднуюсь абсолютно до думки про те, що треба робити все для того, щоб е, подібні соціальні заворушення, вони виросли е, великий рух, який міг би е, спричинити повалення влади Путіна.
Угу. Ну, також в одному е, з статей інформаційного спротиву, в одній зі статей, зазначається, що є і жіночий рух, що саме жінки здатні повалити владу Путіна. Йдеться, ну, зокрема, про вдов, так, про е, матерів. Е, але, знову ж таки, ну, таких яскравих проявів їхнього спротиву ми не бачимо. Ми бачимо, що вони, ну, звертаються, просять, от звертаються до президента особисто, викладають ці відео у соцмережах. Але таких проявів непокори, ну, там нема взагалі.
Ну, поки що я з цим погоджуюсь, великих проявів непокори немає. В Росії це називають бабій бунт, у них є такий термін для подібних явищ. Але е, от, поки що таких передумов для масштабного баб'ього бунту зараз в Російській Федерації нема. Є прохання, є там певні демонстрації, є там пікети, є вимоги, але вони пов'язані передусім з тим, щоб повернути їхніх чоловіків, братів, синів з війни. Вони вимагають ротації, вимагають демобілізації, і вони вказують на те, що допоки в російській глибинці забирають їхніх чоловіків, братів, синів і таке інше, то в Москві і Санкт-Петербурзі цих проблем немає. Тобто там люди живуть, радіють життю, і мобілізація, і війна взагалі не торкається великих міст. Тому в цьому полягають їхні вимоги. Але поки що, на мій погляд, на мій погляд, немає передумов, щоб на основі цього виникли якісь великі рухи, які б могли спричинити проблеми, проблеми в Кремлі.
Угу. Денисе, у Путіна неймовірна підтримка всередині країни. Навіть якщо зважати, що там намальовані результати соцопитувань, лавада вже давно не та, довіряти їм не можна, але ми розуміємо з дотичних витоків, які йдуть, да, з контенту, який вони розповсюджують всередині держави, які до нас доходять, що підтримка насправді дуже-дуже велика. І, зокрема, до речі, серед тих же бурятів шукала матеріал для нашого з вами спілкування, і е, жіночки е, з цього представниці цього е, малого поневоленого народу, вони дуже активно підтримують Путіна, кажуть, що він все правильно робить. Наскільки максимально загалом може просісти рейтинг Путіна, а якщо ми побачимо більш активні, як то ви кажете, паростки а, цього прояву спротиву і бунту?
Ну, ви знаєте, тут є різні соціологічні опитування в Російській Федерації, які проводяться. От, зокрема, є соціальний запит в Російській Федерації на припинення війни. Значна частина людей в Російській Федерації е, висловили своє бажання припинити війну. Дехто боїться бідності, дехто боїться взагалі потрапити на цю війну. Були, були певні офіційні опитування, про це, які про це, про це вказують. І якраз е, зараз Путін, розуміючи чудово, що в будь-якому разі він переможе на виборах, якщо не переможе, то голоси порахують, він все одно на це вважає, зважає. І, це, і саме тому він зараз не оголошує нову хвилю мобілізації. Тобто він розуміє, що є певні проблеми у суспільстві. Тому я б не сказав би, що е, зараз е, підтримка Путіна є монолітною, оскільки якби він справді вважав, що вона є монолітною, він би зараз би абсолютно без жодних роздумів оголосив би нову хвилю мобілізації для того, щоб поповнити кількість живого м'яса на російсько-українську війну. Якщо будуть бунти, якщо ці паростки там виростуть великі дерева, то ясна річ, це стане свідченням, маркером абсолютно ярким, яскравим, чорним маркером на білому фоні про те, що підтримка Путіна впала.
Ну,
Бо якщо підтримка лідера є високою, тоді немає бунтів. Ну, це абсолютно аксіома.
Ну, от щодо мобілізації тут уточню, буквально днями секретар ер ен бе о пан Данілов заявив, що після виборів у березні двадцять четвертого року Путін може оголосити тотальну мобілізацію. Ну, з природних причин зараз він цього не робить. Це може стати приводом для початку протестів населення не тільки серед жінок, як гадаєте?
Ну, якщо він буде впевнений в тому, що протестів не буде, він, ясна річ, оголосить мобілізацію. Наскільки тут є е, релевантним слово «тотальне», я тут буду, я тут не буду казати, бо тотальне – це взагалі загальна мобілізація. І, на мій погляд, на сьогоднішній день чисто технічно Російська Федерація не має можливості провести тотальну мобілізацію цього свого населення, тому що немає командирів, немає достатньої кількості озброєння, немає полігонів, ну, багато чого немає для того, щоб вони в рамках загальної мобілізації могли б сформувати боєздатні військові частини. Але е, часткову мобілізацію він може провести після виборів, якщо він переконається в тому, що е, справді ця підтримка в нього є. Не намальована підтримка, а справжня підтримка. Я в цьому не маю жодних сумнівів, що е, реальні, реальний соціальний вимір, який зараз є в Росії, йому кладеться на стіл.
Угу. Ну, от зважаючи на можливу мобілізацію, щодо того моменту, а це, ну, насправді лише кілька місяців, може зробити Україна та Захід? Ну, я маю на увазі, який етап підготовки ще можна здійснити додатково?
Ну, безумовно, нам потрібна зброя. І зараз це впирається, як бачимо, в політичну боротьбу в Сполучених Штатах Америки. На щастя, сьогодні була така обнадійлива, обнадійлива заява, ну, вірніше, не сьогодні, в ніч на сьогодні, так, оскільки є різниця в часі. Обнадійлива заява Майка Джонсона про те, що пріоритетно є питання виділення допомоги Україні, тому будемо сподіватися на те, що це, що це питання буде вирішено найближчим часом. А це питання, вирішення цього питання означає зброю. Передусім, нам потрібна зброя для того, щоб е, знищувати ці живі хвилі, які зараз е, накочуються наші позиції під, і під Авдіївкою, і під Куп'янськом, в районі Куп'янська, і на інших ділянках фронту. Е, ну і, безумовно, нам так само потрібно думати стосовно ротації наших військових частин, підготовки нових частин підрозділів для того, щоб стримувати е, цю навалу і контратакувати, і звільняти нашу землю.
Угу. Ну і ще наостанок попрошу вас повернутися до теми малих народів. А от знову ж таки з матеріалу інформаційного спротиву процитую: Російській Федерації посилюються утиски за національною ознакою. Зокрема, у Курганській області планують заборонити мігрантам працювати у низці галузей народного господарства. Також мігрантів планують активно ставити на військовий облік та відправляти на війну в Україну. А ухилянтів каратимуть. А це стосується, до речі, не тільки Курганської області. Е, і тут, от насправді, е, якої сили може бути точка напруги? І чи насправді приниження так званих малих народів у Росії зараз має такий великий масштаб?
Ну, воно має масштаб. Ну, ми тут фактично можемо лише повторити те, про що ми казали раніше. Е, головний осередок, на мій погляд, це Кавказ. Дагестан, Чечня, всі ці народи, які зараз е, там, е, там значить, живуть. І, до речі, якщо почитати російські телеграм-канали з цього приводу, то це дуже серйозно відчувається. Дуже багато, дуже багато зараз відео, де демонструються, би мовити, сутички між мігрантами та росіянами, корінними росіянами. І ці сутички, опис цих сутичок, він побудований таким чином, щоб створити враження у читача про те, що саме мігранти в цьому винні, що потрібно вирішувати це питання, і потрібно цих е, мігрантів усувати, видаляти з території, е, де, де живуть росіяни, і далі повертати в ті місця, звідки вони приїхали. Е, і цих відео, і цих от свідчень, і цих фрагментів все більше і більше стає. І це є очевидним е, маркером того, що напруга зростає. Але на сьогоднішній день сказати, що ця напруга зараз от-от прірветься і гнійник вилізе на поверхню, як кажуть, ну поки що, на мій погляд, зарано. Якщо ми хочемо, якщо ми хочемо культивувати це питання, цим потрібно займатися в інформаційному плані і, можливо, працювати з людьми, які потенційно можуть стати лідерами подібних виступів із боку е, цих малих, малих народів. І таким чином розвивати цю ситуацію, яка, в принципі, потенціально може спричинити до повалення влади.
Дякую вам за коментар. Ну і тут, до речі, треба зважати на те, що Росія – це, по суті, поліцейська держава, тому будь-які протести просто вщент розбиваються, тільки вони там зароджуються.
Дякую вам.
Є ще один важливий момент. На зв'язку за студією був Денис Попович, військовий оглядач, головний редактор інтернет-видання «Апостроф». Я дякую, що ви були з нами і продовжите залишатися сьомим.